Приблизно 50 мл сметани, масло. І додаємо борошно. Ми підсмажуємо волоські горіхи. Наше тісто я поділила на 7 частин. Частину тіста я розкачала. Будемо застеляти нашу дечку. Змащуємо бока збитим яйцем. Наша пахлава і готова, і тепер її відправляємо в духовку. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде пахлава медова. Для цього нам потрібно 20 грам дріжджів. Додаємо 2 яйця, цукор, 4 чайних ложки, приблизно 50 мл сметани, тепле молоко 150 мл. І я нагріла в мікрохвильовці масло 50 грам. Трішки олії, десь 1 столову ложку і пів чайної ложки солі. Можна венчиком, щоб розтав наш цукор. Пробуємо, щоб дріжджі розтали. Розминаємо їх руками. І додаємо борошно. Скільки візьме тісто. Підсипаємо, вимішуємо еластичне тісто. От дивіться, яке в нас воно м'яке, еластичне, вийшло гарне тісто. Тепер ложимо його у нашу миску, хай підходить. Тепер на сухій сковорідці ми підсмажуємо волоські горіхи, щоб вони були такого набрали запаху смачного. Наші горішки обсмажилися, тепер ми їх беремо качалкою і подрібнюємо. Дрібненькі були горішки. От я і подрібнила горішки, в мене їх приблизно десь 300-250 грам. І додаємо сюди стакан цукру і ванільний цукор. Можна ще кориці додати за смаком, хто як бажає. Я десь приблизно пакетик, да, цілий пакетик ванільного цукру. І змішуємо нашу масу. Це буде наша начинка для пахлави. Залишаємо її в стороні, зараз вона нам поки що не потрібна. От наше тісто трошки підійшло, тепер будемо працювати із ним. Стіл я посипала мукою, тісто наше відправляємо на стіл.
М'якеньке, еластичне. Тепер робимо із нього ковбаску і ділимо його на 10 частин. Але одну десяту частину ми робимо більшу, щоб вона нам займала форму всієї дечки. От наше тісто я поділила на 7 частин. Одну частину я зробила більшою, щоб вона займала всю форму, а інші частини зробила менші. От дечку я застелила пергаментною бумагою. Першу нашу велику частину тіста я розкачала. Будемо застеляти нашу дечку. Потрібно, щоб краї виглядали поверх дечки. Приблизно так. Тепер змащуємо її розтопленим маслом і посипаємо нашою начинкою. І тепер знову ми розкачуємо тісто, але вже не такої ширини, а покриваємо наші от горіхи, нашу начинку. І так чередуємо начинка, тісто, змащуємо знову маслом, знову начинка, тісто. Так до кінця нашого тіста. От я і вже зробила останній шар тіста, і тепер у нас ще залишився саме останній шар. Змащуємо бока збитим яйцем і виложуємо наш останній шар тіста на верх. Можна по боках прищепити. Так, готово. Тепер беремо ножик і нарізаємо ромби. Можете квадратики, але щоб не дорізати до кінця тіста, до дна. От я порізала на наші ромби, так у мене вийшло. Тепер на кожен ромбик або квадратик виложуємо по горішку. Я заздалегідь перед тим залишила декілька горішків.
Якщо навіть і немає у вас горішків, можете їх і не ложити, але пахлава так зверху ложить горіхи. Наша пахлава і готова, і тепер її відправляємо в духовку приблизно на 30 хвилин. Перед закінченням випікання, як будете дивитися, з шпажкою провіряйте або зубочисткою, і ми будемо поливати от розтоплений мед із гарячою водою. Меду тут приблизно 200 грам і 50 мл води. Все, мед я розтопила, щоб він був рідкий, додала кипяченої води. І ми будемо потім поливати зверху нашу готову, майже готову пахлаву. Відправляємо в духовку на 30 хвилин. Духовка розігріта на 180 градусів. Пахлава майже допікається, прийшла черга полити медом і знову ставимо її допікатися десь приблизно 15 хвилин.